Залежність розмірів фізичних тіл від температури. Розглянемо теплове розширення твердих тіл, рідин і газів. Як правило, тверді тіла, рідини й гази під час нагрівання розширюються, а під час охолодження стискаються. Для початку представимо теплове розширення газів. Нагріваючись, повітря в колбі розширюється, і деяка його частина виходить із колби. Тому біля отвору трубки утворюються бульбашки повітря, як це наочно представлено на фотографії на екрані. Тепер розглянемо теплове розширення рідин. Закорковану колбу з рідиною в трубці, як це представлено на рисунку А, помістили в посудину з гарячою водою. Рівень рідини в трубці спочатку трохи знизився, як це показано на рисунку Б. Це пояснюється тим, що спочатку нагрівається і розширюється колба, а вже потім, нагріваючись, розширюється вода. А через деякий час рідина в трубці значно підвищується, як це наочно продемонстровано на рисунку В. Тепер розглянемо теплове розширення твердих тіл. Для цього на досліді можна скористуватися пристроєм Гравезанда. Саме за його допомогою ілюструють теплове розширення твердих тіл. На малюнку А ви бачите, у нагрітому стані кулька не проходить крізь кільце постійного діаметру. На рисунку Б ви бачите, що після охолодження кулька крізь кільце вільно проходить. При цьому діаметр кільця не змінювався.
Які ж причини теплового розширення тіл? Із збільшенням температури збільшується кінетична енергія частинок речовини, з яких складається тіло. При цьому середня відстань між частинками також збільшується і, відповідно, збільшується об'єм тіла. І навпаки, зі зниженням температури тіла кінетична енергія руху частинок зменшується, проміжки між частинками зменшуються теж і, відповідно, зменшується об'єм тіла. Існують речовини, об'єм яких на певному інтервалі температур під час нагрівання зменшується, а під час охолодження збільшується. До таких речовин належить вода, чавун і деякі інші речовини. Вода, наприклад, під час охолодження до 4 градусів Цельсія, точніше до 3,98 градусів Цельсія, стискується, як і більшість речовин. Однак, починаючи з температури 4 градуси Цельсія і до замерзання, це 0 градусів Цельсія, вода розширюється. Саме завдяки цій властивості річки, моря й океани не промерзають до дна навіть у сильні морози. Адже саме за температури 4 градуси Цельсія вода має найбільшу густину і тому опускається на дно водойми. За температури ж 0 градусів Цельсія густина води є меншою, тому така вода залишається на поверхні і замерзає, перетворюючись на лід. Ось такі цікаві факти. А тепер давайте розглянемо теплове розширення, яке зустрічається в природі й в техніці.
Так, для автоматичного вимкнення електронагрівальних пристроїв, наприклад, знайомого вам електрочайника, використовують біметалеві пластини, які ви бачите на малюнку. Дія таких пластин заснована на тому, що різні метали по-різному розширюються під час нагрівання. Розширюючись, така біметалева пластина збільшується в об'ємі і розмикає контакт, вимикаючи електричний чайник. Ще один приклад теплового розширення в природі і в техніці. Щоб міст не вигинався під час спеки й не руйнувався в мороз, його виготовляють з окремих секцій, з'єднаних спеціальними зчленуваннями. Тобто ряди зубців змикаються під час спеки й розходяться під час морозів. При цьому мости не руйнуються. Також паропроводи на теплових електростанціях та інші трубопроводи, які можуть нагріватися, облаштовують спеціальними компенсаторами, що дає змогу розширюватися трубам. Будуючи мости, один з кінців і їхніх прольотів кріплять до опори, а інший розташовують вільно або на спеціальних котках. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Перше. Зазвичай тверді тіла, рідини й гази під час нагрівання розширюються, а під час охолодження стискуються. Друге. Тверді тіла та рідини розширюються набагато менше, ніж гази. Зміна розмірів тіла внаслідок зміни температури залежить від речовини, з якої складається це тіло. Причина теплового розширення полягає в тому, що зі збільшенням температури збільшується швидкість руху частинок речовини, тобто атомів, молекул, йонів. І в результаті збільшується середня відстань між частинками. І останнє.
Явище теплового розширення враховують і широко використовують у техніці й побуті. Воно відіграє дуже важливу роль у природі. Дякую вам за увагу!